Стоїть дух на горі, мати Марія спала на скелі. Шість разів одне й те саме бачила, шість разів у вісні за ніч страждала. Ніби її сина Христа фарисеї взяли, на величезному хресті розіп'яли. Ноги та руки його до хреста прибивали, терновий вінець одягали, кров гарячу додолу проливали. Янголи з небес літали, золоті чаші підставляли, краплі крові святій впасти не давали. Хто прикладе до Христового хреста руку, той істинно ніколи не пізнає муки. Хто шостий шість разів на день прочитає, того від біди сам Господь рятує, того чоловіка земний суд не візьме, з того жодна волосина без Господа Бога не впаде. Той у вогні не згорить, на воді не потоне, від рук злодійських краплі крові не впустить. Не я кажу, не я стверджую, не я від лихих бід звільняю. Шостий сон у всіх справах допомагати буде. У кого шостий сон, того Бог не забуде. В ім'я Отця і Сина та Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.